Господь з вами. Закінчення Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, і ви залишайтеся в місті, доки не будете зодягнені в силу з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, Він, піднявши свої руки, поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав возноситись на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, благословляючи Бога. Слово Господнє. Тобі, Христе. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, хочу щиро подякувати брату Ярославу за гостинність вже вдруге у вас тут в Дніпрі, з огляду на суд. А також хочу дуже щиро подякувати вам, дорогі брати і сестри, бо і перший раз більше місяця тому, і сьогодні і сестри, сестра Наталія, і сестра моя землячка Олена, і вас так багато сьогодні було, щоб підтримати нас в суді. Дивіться, коли ми дивимося на сьогоднішню Євангелію, подію, яку згадуємо, то гора Вознесіння Господнього, звідки вознісся Ісус, на тій горі є побудований невеличкий храм, і цей храм також забрали мусульмани. Мусульманин, якому належить ця святиня, коли там прибувають групи християн, католиків, він просто продає квитки, щоб війти в цей храм і подивитися місце, звідки Ісус вознісся на небо. Тобто навіть Цей храм у Святій Землі, він не повернутий християнам, не повернутий католикам, не повернутий братам францисканцям, які опікуються святою землею, святинями у святій землі, кустодії святої землі. Якось воно так є. Ви маєте більше цього щастя, бо після 10 років боротьби ця ваша святиня повернута парафії. Ми тоді, пам'ятаю, молилися дуже міцно. Я працював на той час в католицькому медіа-центрі, і ми були повні подиву для людей, особливо групи терціарів францисканських, які з різних парафій тут безперервно молилися. Ми чули про це чудо святого Йосифа, який об'являвся на стіні, виходило це його зображення. Тобто, якби Бог підтримував ці молитви, і Бог безустанно допомагав. Як дехто чув з вас сьогодні в суді про історію нашого костелу, парафія бореться 34 роки. В Києві дуже важко. Костел побудували католики великими жертвами. Коли було раніше в Києві близько 40 католицьких костелів, каплиць, але 300 років царської Росії, далі 100 років комуністичних переслідувань вчинило те, що залишилося тільки два костели в Києві, і це костел Святого Олександра, який катедрою був, і костел Святого Миколая. За радянських часів костел Святого Олександра був замінений на музей атеїзму. Їм більше повезло, бо з розпадом Радянського Союзу предмет атеїзму перестав існувати, і костел був повернутий. А наш костел Святого Миколая закрили 23 Березня 1938 року передостаннього настоятеля парафії вислали до соловецьких таборів. Там він помер з голоду, а останнього настоятеля, отця Кваснєвського, у 38-му році вбили на електричному кріслі НКВД в Києві разом з групою парафіян, разом з паном Леонардом Янковським, якого вбили тут на Сході, в Харкові. Це була кара на рукавичку, коли в відро з кип'ячою водою на силу вкладали його руку, так що шкіра сходила з його руки. Він помер в страшних тортурах, потім починалася гангрена від цієї вареної руки, великі болі. І це був голова будівельного комітету, який добивався дозволів на будівництво костелу в Києві під кінець 19 століття. Вони їздили аж до царя в Росію, і цар сказав, що добре, даю дозвіл, але маєте побудувати за 10 років і маєте побудувати на болотах. Що в той час, 120 років тому, це було неможливо. І тоді вони вперше в історії вжили залізобетонні палі, такі як зараз бачимо, багатоповерхівки будуються, вбивають такі ці палі в землю. То було вперше, коли костел будувався в таких умовах. І костел закрили, зробили з нього архів, склад, глушилку КГБ. А в 1979 році, коли наближалася Олімпіада в Москві в 80-му році, в знак єдності з Москвою заснували національний будинок органної музики в костелі, щоб показати, що в Радянському Союзі теж є культурні люди. Замість головного вівтаря побудували величезний орган, зробили шиворот на виворот все. Тут був вхід в храм з цієї сторони, зробили з тої сторони вхід в підвал. В підвалі були гроби відомих католиків, добродіїв, які будували костел.
Бо наш костел, ну, чуть трошки ширший, але значно більший, три нави, дві вежі. І там ті гроби розвалили, зробили туалети, гардероб. І так цей органний зал проіснував до 91-го року, коли католики знову місяцями молилися на сходах. Аж врешті 4 січня 1992 року дозволили війти в костел. А так 7 місяців на дворі, на морозі, на дощу, кожної неділі приносили столик, звершили Євхаристію, так як ви перед вашим храмом. І дали приміщення для католиків внизу, там біля туалетів. Часто там заливало, часто там плавало різне з туалетів, часто там мили. І було так тісно, як сьогодні на судовому засіданні. І так було 32 роки. Але Бог за своє добивається. Вже на початку, в 91-му році казали, ми знаємо, що костел ваш, рік-два, і ми його вам повернемо. Не повернули, пройшло 2 роки. Потім приїхав святий Йоанн Павло II 27 червня 2001 року, був в нашому костелі в Києві. Президент Кучма сказав, що костел вже повертаємо, не повернули. В 2004 році президент Ющенко видав розпорядження, щоб костел передали до 2005 року католикам, вже 20 років, не повернули. Завжди причиною казали, є цей орган, який є на місці Бога, на місці вівтаря, тому що замість пресвятих дарів був орган, замість пресвітерії там виступали концертники, там були і фольклорці, і танці, і все інше. І 3 вересня 2021 року трапляється пожежа.
І горить орган вщент. То, що 30 років казали, є причиною, горить орган. Не горить вівтар дерев'яний, у вас тут такий солідний, мармуровий вівтар, амвон. В нас дерев'яний, бо треба було виносити, приносити, бо ж концерти було спочатку, а потім його вже зафіксували на постійно. І величезна пожежа. Так що з органу державного, яким так пишалися, залишається купа сміття. Нічого іншого не горить. Не згоріла ікона Божої Матері Остробрамської, яка була єдина, збереглася з нашого костелу. Раніше в костелі було 360 фігур, ікон. Все це розграбили, розкрали, а хтось з людей сховав цю невеличку ікону Божої Матері і її повісили в центрі. І вона не згорає. Настільки, що коли ми дали її до реставрації, бо там вона впала з висоти, так рамка перекосилася, ікона 120 років, рамка теж 120 років, я дав реставратору, щоб вирівняв. Він ззаду побачив, що там якийсь метал. Думали, що серебро, що це якась така цінна ікона. А то був сплав від цих труб з органу, так як є труби в вашому органі, що там була така велика температура, 800 градусів Цельсія, що на іконі, на полотні нічого не сталося, полотно не згоріло, а ця Божа Мати затримала цю пожежу, щоб не пішла далі. І це було таким поштовхом для когось, що Міністерство культури врешті підписало меморандум, що до 1 червня 22 року костел повернуть. Не повернули. Продовжили меморандум. Пам'ятаємо цю петицію до кінця 23 року. Прем'єр-міністр відповів, що до 1 травня, продовжили меморандум до 1 травня. Досі не повернули. І ми, коли вже держава не виконала жодної обіцянки за 34 роки, ми були змушені подати до суду, а подали до суду тут, в Києві, дуже великі черги, це би тривало роками, тому що там один суд скасували, один суд взяли для військового трибуналу, отже, там би було дуже довго, невідомо скільки це років, а тут був прецедент.
Ваша ситуація, ваша парафія, поки що винятково єдина в Україні, де костел передали, від якої ми беремо приклад. І дуже сьогодні був збудований вашою великою кількістю, майже 30 осіб в тій маленькій залі, де душно було, 2 години стояти вам, слухати це все. Мене завжди це дуже болить, коли я чую ту неправду їхню. Мене обман дуже сильно болить, як священника. Кожного з нас. Ми не любимо бути обманутими, коли нам постійно брешуть, і ще коли в очі. І сьогоднішнє перше читання Бог нам говорить, не ваша це справа знати час і годину, котрий Отець встановив своєю владою. Думали, що може сьогодні закінчиться, все так йшло до цього. Правда, все вислухали і потім кажуть, і переносять на 5 червня. І знову нам треба приїжджати 5 червня, а вас знову просимо 5 червня на 13:30. Надіємося останній раз, хоча Бог говорить, не ваша справа знати коли, що нарешті буде винесена ця апеляція. І Бог нам говорить, що треба ще молитися. Сьогодні в нашій парафії, ціла наша парафія, я чув те, що дуже багато вранці було на месі в нас, бо я сам встав 4:30, і ми відразу в потяг і сюди. Але меса в нас була о 8 вранці, що прийшло багато наших людей. І сьогодні в нас був день для парафії, парафіян посту і молитви. І багато парафіян постило, тому що Ісус говорить, що деякі духи виганяються тільки молитвою і постом. І так собі подумав після цієї ситуації, яка сьогодні, що так легко якось цей дьявол не відпускає, да? Що треба ще молитви, і нашої молитви, і вашої молитви, і посту, бо це наша спільна справа, справа церкви. Всі ми є членами тіла Ісуса, а Він є нашою головою. І тому дякую вам дуже сердечно і брату Ярику, що завжди так відгукується на ці наші прохання. І вам, що сьогодні були, нам обіцяли на наступне засідання більшу залу, то, надіюсь, нас ще буде більше.
І сестра має, я не встиг роздати ті шоколадки там, то сестра Наталія під кінець служби роздасть тим, хто був, або всім передайте тим іншим, хто не був. І дякую, що ви є, за цю вашу підтримку і допомогу, за ту петицію, за цей час. І здобуваємо це Боже Царство. Ісус пішов до неба, щоб відкрити нам небо через свою смерть, через Воскресіння, щоб показати, що нашою метою життя є небо. І кожен храм, особливо католицький, бо православні вони такі круглі, вони більше вказують на землю, але кожен католицький храм цією вежею, цим напрямком вказує на Бога, вказує на небо, вказує на Вознесіння. Там є наше місце з Богом. А якщо ще живемо на землі, і Бог нам дає зустрічатися так, як сьогодні, то це для того, щоб ми підтримали один одного в вірі в цій дорозі до неба. Дякую вам, добре, що ви є.